Минулого тижня агродивізіон індустріальної групи УПЕК взяв участь у міжнародній виставці Зернові технології-2015, яка пройшла у Києві. Фахівці представили найбільшу серед вітчизняних виробників ґрунтообробної техніки експозицію ковальсько-механічного заводу Лозівські машини. На стендах виставки були представлені хедлайндери – зубова борона Ліра та дисковий лущильник Дукат. А загалом завод випускає 9 основних агрегатів у 17 модифікаціях. Це бурони та культиватори, комплекси для внесення добрив в сівалки. Головний конструктор компанії Олексій Гриненко розповідає, техніка лозівських машин ні в чому не поступається імпортним аналогам. Якщо ми візьмемо дискову борону, яка стоїть тут, вона по своєму технічному рівню і по своєму качеству роботи, як мінімум, не виступає будь-якому аналогу, неважливо, як він називається, а многіх навіть попросту перевозходять. Мы не раз попадали в ситуации там, при различных даже демонстрациях, когда в одних и тех же условиях машины разных производителей, сервисные бригады, именно этих производителей, которые заинтересованы в том, чтобы свои машины показать качественно, красиво. И очень часто в этих ситуациях мы являемся одними из немногих, кто может что-то продемонстрировать, невзирая на то, что окружают нас в том числе импортные агрегаты. Очень часто наши машины показывают лучшие Лучше характеристики при роботі. зубову борону Ліра лозівські машини випускають вже 15 років. Цьогоріч фахівці покращили конструкцію та технічні характеристики. А строк служби робочого зуба зріс до трьох років. Преимуществом нашої машини являється його пружинний зуб, який підвергається двоє закалці з допомотної термооброботки робочого участка до більш високої твердості. Багатаретому серйозно знижається його знос тим самим повышается ресурс работы. Сравнивая его с другими аналогами, ну, в общем-то мы покупали зубья не только наши, чужие в том числе, смотрели их по характеристикам, ну, могу уверенно сказать, что наши зуби, по крайней мере, их наконечники, являются одним из самых на рынке. А в данном случае твердость это синоним износостойкости. На виставці були представлені і нові розробки лозівських машин. Предпосівний культиватор червонець та зерновий пневматичний посівний комплекс Златник. Зараз ми на цій виставці представляємо предпосівний культиватор, восьмиметровий навісний культиватор під трактора Т-150, там сто ну, і вище. Також на етної вісної ми виводимо на ринок сілку, скажем такі наша гордості. Шестимітрова сієлка пневматична з п'ятикубовим бункером. Аналогово імпортних і отечественних празводітелі такого не іміє. За підсумками участі у виставці, компанія вже отримала два десятки попередніх замовлень на агрегати лузівських машин. На думку Олександра Титова, нині відзначається значне зростання інтересу до техніки українського виробництва, особливо до підприємств. Які виробляють висококласні машини, що розроблені з урахуванням усіх технологій обробітку ґрунту, але які при цьому коштують значно дешевше імпортних аналогів.